Зараз будемо знімати і показувати. Ось у нас фірмова Calvin Klein. Сукні туніки, позиція йде під кодом у нас нуль чотириста сорок шість із різного матеріалу. Як бачите, розмірний ряд просто шикарний.
Да.
Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати по курсу на сьогоднішній день чотири тисячі сімсот сорок дев'ять гривень за двадцять п'ять кілограмів.
Добавить. Добавить. ноль шестьдесят восемь. Смотри, ты мне сначала начал. Угу.
Розмірний ряд хороший, стан позиції наближений до першого сорту. Передивляйтеся, кому сподобається саме цей лот.
сто двадцать два, одиннадцать пятьдесят шесть.
Для замовлення достатньо буде дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти, забираємо цей мішечок.
Ты сюда не вставай, потому что ты видишь, ты можешь выбрать другого клиента.
Позиція є в наявності, але в обмеженій кількості.
Э, на товар сразу.
Підтримайте, друзі, наш прямий ефір, слідкуємо за оглядом, вибираємо із огляду, замовляємо і зашиті не розпаковані мішечки, які не знімалися, які не показувалися.
пятьсот двадцать четыре. Угу. Конечно.
Відправляються посилочки у нас щоденно в день замовлення із Кривого Рогу.
Да, сюда вот у тебя по одному мешку.
Сукні і туніки, міксована позиція під кодом нуль чотириста сорок шість. Передивляйтеся, вибирайте для себе із оглядом.
Смотри, если, например, у клиента два мешка, а не один, то ты тогда просто нажимаешь настройки правой кнопкой мыши
Замовляємо з прямого ефіру ми по команді. Спочатку показуємо більшу частину мішечка, потім я даю команду, що можна замовляти, і по команді відписуємося «беру».
«Скопировать». Он автоматически копирует все то, что у тебя заполнено в товаре.
По чотири і п'ять долари за кілограм, сто дванадцять з половиною долара мішечок.
Нет, логотип номер одна на два мешка.
Вартість такої позиції чотири тисячі сімсот сорок дев'ять гривень за лот стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів.
Заполнить нажимаешь.
У кого є які запитання, запитуйте. Ця позиція у нас іде середні, великі і батальні розміри. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів по актуальному курсу на сьогоднішній день буде становити чотири тисячі сімсот сорок дев'ять гривень. Сьогодні також були у нас на огляді і футболочки жіночі, і бриджі лосіни середні великі розміри, і джинси жіночі.
Тут видео, поэтому, в принципе, никакие Проверь сейчас.
Акційна позиція за зниженою ціною зі знижечкою в тисячу п'ятдесят шість гривень. Ціна мішечка лише тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Приєднуйтесь, друзі, до нашого огляду. Зараз у нас в прямому ефірі огляд і презентація сукні туніки. Міксована позиція в хорошому стані. Як бачите, різнокольорові модельки йдуть. Підтримайте наш прямий ефір, потапаємо, потапаємо по прямому ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих.
Угу. Все, все.
Замовляємо не лише із огляду, замовляємо цю позицію і без огляду.
Вот тут смотри, можешь одно
Зашиті не розпаковані мішечки, ті, які не показувалися і які не знімалися.
Если вдруг у тебя нету данных, ты ходишь номер телефона и пользуешься с данными, там уже или закреплено что-то нажать.
Передивляємося. Зараз у нас на огляді в прямому ефірі вашій увазі представлений перший мішечок, позиція під кодом нуль чотириста сорок шість.
Или она сама написала, или, может быть, закрепленное сообщение.
Сукні туніки, розміри йдуть середні, великі, навіть батальні розміри зустрічаються.
Я уверена. Пока.
Передивляйтеся, вибирайте із огляду, замовляйте цю позицію в будь-який час і без оглядів. Зашиті, не розпаковані мішечки, ті, які не знімалися, які не показувалися.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику. Хто бажає придбати саме цю позицію і саме цей лот, то вже можна замовляти. Лот номер один, перший мішечок, сукні, туніки, середні, великі і батальні розміри. Дана позиція йде у нас з різного матеріалу. Передивляємося, кому до вподоби саме цей мішечок, то вже можна замовляти. Пишемо «беру» і забираємо цей лот. Сьогодні ще пару мішечків цієї позиції покажемо на огляді. Дивимося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і без огляду. Зашиті, не розпаковані мішечки, ті, які не знімалися, які не показувалися. Ось подивіться, які гарненькі сукні. Розмірний ряд саме середні, великі і батальні. Дивимося, вибираємо із огляду, забираємо цю позицію або будь-яку іншу і зашиті не розпаковані мішечки, які не знімалися і які не показувалися. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів по актуальному курсу на сьогоднішній день буде становити лише чотири тисячі сімсот сорок дев'ять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Зараз дознімаємо і робимо огляд першого мішечка. Сьогодні їх ще пару у нас буде на огляді. Дивимося, вибираємо, замовляємо з прямого ефіру, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію також і без оглядів. Зашиті не розпаковані мішечки, які не знімалися, які не показувалися. Дякую, друзі, за увагу. Перший мішечок огляд здійснено. Зараз викладемо огляд до нас в групу Viber і продовжимо далі.